З Днем Європи, Україно! Я вітаю тебе зі святом, яке визнає тебе серед квітучого товариства, яке дарує надію та наділяє можливостями. Це свято вкотре нагадує нам, що Європа починається не за межами України, вона починається у серці кожного з нас.
Цьогоріч День Європи в Україні особливий. Ми зустрічаємо його в умовах війни. Український народ героїчно відстоює від російського агресора демократію, свободу, історію, культуру, людське життя, а також мрії усієї прогресивної Європи.
Ми живемо у спільній системі цінностей. Ми боремось за спільне мирне майбутнє і наближаємо спільну перемогу разом. У єднанні вільний світ подолав зло нацизму. У єднанні вільного світу здолаємо зло рашизму.
На День Європи ми шануємо наші спільні цінності, спільну історію, все те, що є найголовніше – наше спільне майбутнє.
Величава Європа день новий починає, сонця промінь ласкавий в Люксембург посилає, Копенгаген, Любляну, Братиславу та Київ, наче лагідна мати всміхається всім.
Де сміливі бельгійці духом вольності віє, і де стильні французи моді тон задають, а на київських кручах сяє злато Софії, і на гору Чернечу нас дороги ведуть.
А над краєм ірландським смог, туман і дощ віє, і румуни, й болгари Чорним морем пливуть. Світлу сонця радіє Буковина й Поділля, і над краєм одеським в небі жайвір співа.
Світлу сонця радіють фіни, шведи і хорвати, португальців повсякчас цілує океан, а у Львові запах кави, штруделя, сирника та шоколаду, Луцький замок, галицькі міста і поліський мацик.
Рай казковий на Кіпрі, а також на Мальті. Потопає у квітах принц тюльпан Амстердам, звук трембіти, Софіївка та Батурин, Запоріжжя, наче Хогвартс Чернівці, Вінниця, як Версаль Подільський.
А у древній Варшаві пані всі гонорові, францужанок, іспанок, як побачиш, умреш. Синьоокі красуні, молоді волинянки, як подивляться в душу, очі не відведеш.
А як засвіту встануть православні в Афінах, в європейських соборах запалають свічки, і покличе молитва стати всіх на коліна, щоб просити у Бога жити в мирі віки.
А як засвіто встануть молоді козаченьки, вміють честь боронити і любити дівчат. І покличе Полісся на купальське весілля, і принесуть лелеки молодих козачат.
Бо козацькому роду та й нема переводу, і у вічному небі наші зорі горять, слобожани вітають запашним короваєм, Закарпаття частує хмелем чистих медів.
І кориду влаштують матадори іспанці, а як чардаш заграють, буде оплесків шквал, а як вам заспівають голосні італійці і запросять австрійці вас на віденський бал.
Європейська спільнота поважає чесноти, і на прапорі сяють золотаві зірки, і гостинно, і радо, щиро вас вітає, і запросить до хати, як поважних гостей.